Ще ж мало, мало часу пройшло. Якщо подивимось, ще недовольний з собою, що то вчора піцу тут взяв, в'їбав, ну все-таки вона була зайвою, однозначно. Але, ну, давно піцу не брав, і чотири сира це прям пушка. Там то тіста небагато, але тим не менше. Ну, а завтра ще плюс день народження. двадцять, як мені хочеться сказати, двадцять п'ять рочків завтра мені, але ні, на жаль, ні. На жаль, двадцять п'ять рочків вже далеко позаду. І до них, мабуть, вже ніяк і не повернешся. Фізично точно, психологічно, морально, ну, можливо, можливо. Колись буде така можливість, буде такий період, і я зможу це зробити. Але не зараз, це точно. Так що да. А й нічого, ну що ж, блядь, живем, живем. Треба якось жити. Нічого тут не зробиш. А що, ладно, давайте. Нормально. Я ж кажу, я не, не, не вганяю себе ні в які рамки. От, чувствую, що сьогодні іду на... Та виключайся вже, блядь. Відчуваю, що сьогодні йду на тридцять хвилин, то йду на тридцять. Як у мене є заряд і сила на шістдесят, то пиздую на шістдесят. Так що то таке. Так. Стирка ще стирається. Ізюм запарений. Що ще? М'ясо замаринувати, да. М'ясо надо замаринувати. Гості завтра будуть, шашлик пожарить надо. А ще хочу эти крилишки K F C-шні зробити. Ой. В клярові. Не знаю, може не в клярові. Жирне таке, блядь. Вони то добрі. Дуже добрі. Але вони не дуже пепешні, шкідливі ж. Але я б, я б, я б зробив би, не знаю, що думаєте, робить K F C крилишки чи ні? Напишіть в коментарях.